Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є агентом зі вступу в Австрію в компанію OK Study Austria. Щороку ми допомагаємо величезній кількості студентів переїхати до Відня на навчання, безпосередньо українським студентам. Ми допомагаємо оформити всі документи, зробити це належним чином та подати в університет. А також ми гарантуємо 100%, що ви отримаєте запрошення. Також ми підбираємо для вас житло і займаємося всім оформленням документів безпосередньо тут на території Відня. Також по приїзду ми вас зустрічаємо та проводимо екскурсію. А на протязі всього навчання ми будемо також вас супроводжувати в онлайн форматі або також офлайн. Тому, якщо цікаво, ви можете детальніше про це дізнатися безпосередньо у нас на сайті, посилання на який ви бачите в себе на екранах. Сьогодні у нас буде така досить цікава тематика, яка цікава всім, так як я проводжу кожного дня багато-багато консультацій, і всі питаються, а яке взагалі є житло для студентів у Відні, і яка взагалі цінова політика. Тому сьогодні ми про це з вами поговоримо. Я надіюся, буде цікаво, і пропоную перейти до відео. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до головної частини, прошу поставити вас лайк та підписатися на цей канал, адже це допоможе просувати українськомовний контент безпосередньо на просторах Ютубу. І так, давайте перейдемо до головної частини відео і поділимо наше житло взагалі на три сегменти. Перший сегмент буде преміум, так, другий стандарт і третій лоу-кост. Почнемо з преміум, і тут ціновий діапазон буде від 700 до 900 євро за місяць. В такому випадку студент отримує власну смарт-квартиру орієнтовно на 25 квадратів, тобто тут буде там свій балкон, 100% своя кухня, свій санвузол і безпосередньо так, тобто свій простір. Ніхто не буде відволікати, це велика привілегія, так як навчатися та взагалі створювати свій режим можна самостійно. На території таких гуртожитків часто є тенісні корти, баскетбольні площадки, 100% буде спортзал, інколи басейн, сауна, спа-зона, а також ресторани. І це тільки маленька частина від того, що взагалі присутні в таких гуртожитках. Детальніше ви можете прочитати про це в нашій статті про гуртожитки, яка буде в описі під цим відео. А наступний сегмент буде стандарт. Тут ціна орієнтовно 500 євро, і в такому випадку студент отримує власну кімнату також, проте в блоці. Блок – це саме як квартира, в якій є санвузол та кухня. Проте цю кухню та санвузол студент ділить ще з одним студентом, у якого є також кімната в цьому блоці. Тобто, по факту, два студенти ділять між собою кухню та санвузол, але кімнати в них свої персональні. Також можна комфортно жити, якщо ви можете поділяти безпосередньо дві зони – кухню та санвузол. Добре, друзі, також хочу нагадати, що я проводжу безкоштовні онлайн-консультації. Для того, щоб на неї зареєструватися, вам потрібно перейти на наш сайт та залишити свої контактні дані. Після чого я неодмінно з вами зв'яжуся. Якщо вам цікаво, тобто ми сформуємо ваш план вступу, я вам поясню, які є взагалі університети, які можливості вступу і що взагалі для цього потрібно. Також можемо обсудити, до прикладу, наші пакети послуг, які в нас представлені на сайті. Якщо вам цікаво, вступ саме з агенцією, тобто 100% гарантований вступ.
І останнім сегментом буде лоу-кост. Тут потрібно розраховувати на ціну орієнтовно 300 євро, деколи може це бути 250, деколи 350. Ну, тут в залежності від гуртожитку. Тут ви отримуєте кімнату на двох, тобто ви по факту отримуєте тільки ліжко в кімнаті. Ця кімната зазвичай оздоблена також санвузлом та кухнею, проте ви ділите безпосередньо так, це знову ж таки з якимось сусідом. Не рекомендую такий варіант проживання, тому що ми не знаємо, хто буде вашим сусідом, і, в принципі, ми це не можемо передбачити, тому можна натрапити на деякі проблеми. Краще вже вибрати в такому випадку стандарт. Але, знову ж таки, кожен може обирати собі самостійно. Добре, друзі, будемо підходити до кінця цього відеоролику. Я надіюсь, що це відео було досить інформативним для вас, хоч воно було і досить коротеньким. А поки що будемо прощатися і до наступних відео. Всім дякую за перегляд.